Всім привіт підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні нарешті хоч трошки виявилося сонечко і в нас перестали трошки лить дощі. Не знаю, як буде після обіду, тому що після обіду вроді теж дощі передають. Хмарки в нас такі гарні, є таких трохи похмурі, але більше такі білі, красиві такі, пушисті, як пух. Красота така. Ніжний, тихий, практично без вітру день. Невеличкий вітерець є. Город у нас, звісно, трохи є бур'ян. Ну, вже, слава Богу, ми впорались. Мама сьогодні прийшла мені на допомогу. Поки я вдома порала своїх отих, як кажуть, пискунів, отих всім, всім догодить, всім попораться, всім щось зелені, то ще щось. Індичата, курчата, качата. Всім до собакам, то закинула одну стірку, другу. Мама прийшла мені трошки допомогти. Виполола мені, хотіла сапати, трохи було мокрувато, але взяла сапу, каже, ні, нормально сапається. Вирвала мені тут на цибулі мої кущовки всі мої оці сокирки, і на кучах, тут на стежки, а це там відро кидала, треба забрати буде, висипати. І маленьку морквинку, ту ранню моркву там трошки прорвала і столовчики. Поганенько були, зійшли, але знаєте, після дощів, там, де не зійшли, вже повилазили по два листочки, сходить те насіння, що лежало просто в землі. Так що практично на городі у мене красота, на грядках чистота. Сьогодні тільки досапаю там чуть-чуть на кабачках, бо половину я була посапала, половину не було видно, це бачу зійшло і буду сапати далі. Полуниця у нас цвіте вовсю, трошки бачила, де-не-де зелененька є, дасть Бог, може якась буде ягодка. Курчатам зараз знов ще нарву деревію, зелень даю деревій і дрібненьку зелену цибулю. Люблять це їсти і гіндичата, і курчата. Так що кукурудзяну крупу вже комбікорм не даю їм. У мене вже через чотири дні знов будуть в інкубаторі нові маленькі курчата, треба буде їм комбікорм, так що треба буде ще купляти цим маленьким. Котик. У нас кицька привела четверо котенят. У нас прибавлення десь на горіщі, на хаті, я там не знаю де, не, не вилазила, не шукала, але чула, що пищать, і чоловік вилазив на горіще, казав, що четверо, всі різного кольору, одне гриже, одне біле, одне <laughs> чорне, одне таке сіреньке теж. Коротше, четверо. Ну, якщо повиростають всі, не пропадуть, то буде ціла ферма котяча. От такі у нас коротенько новини. Так що пішла в мене ще друга стірка стирається. Зараз нарву я тут о, у бур'янах яку деревію, трави хвата, наріжу курчатам.
І буду помаленьку тут поратися, трошки підсапаю тут коло цибулі, ще ось коло полунички бур'ян. І піду там на кабачках трошки присапаю. От такі в нас справи. Може, дасть Бог, уже буде трохи тепліше, так як були дощі, грози з градом. У нас вчора в районному центрі Звенигородки там був град. Слава Богу, у нас в селі минуло, в нас не було, а в Звенигородки був гарненький град. А в нас минуло. Бур'яни і трава в нас росте гарно в садку. Казала чоловікові, бери коси, в нього щось там поламалась трохи коса. Купляв якісь там запчасті, до щось крутив учора, може десь Бог скрутив, бо треба вже косити. Люцерки потрошку там накосив свиням, а траву поки не косе. От, от такі у нас справи. Стірку одну повісила, друга в нас стирається. Бо вчора ми в спальні навели порядок. Побілили нарешті спальню, зробили порядок, чистенько, білою, білосніжною такою водоемульсіонною краскою білили. Чистенько, акуратно, красота. Ось такі в нас справи. Моя пташина ферма. <laughs> І гіндичата, і курчата різного калібру, різного породу. Красота. Коли робиш на городі, сапаєшся, що хочеться щось напитися, напіток. Ну, мене гостила сьогодні сусідка квасом березовим із ізюмом. Ну, бутилку вже роздуло так в якій степені. Я перший раз, як відкривала, натуральне шампанське. Вона й предупредила, каже, відкривай помаленьку і зразу наливаю в чашку, тому що шипить добре. Я так і зробила, налила повну кружку. І бабою Надією мамка приходила, помогла сапати, то ми з нею пили натуральне шампанське. <laughs> Кажу, натуральна наче брашка, кажу, нап'ємось та ще будемо п'яні. Але красота. Добренький такий квасок. Ну, шипить він. Поставлю тут бутилку, щоб не розлилося. Так що добренький. Зараз будемо пити і будемо йти знову на город. Ах, хорошо. Квасок ядрений. <laughs> Казала, як він грає, то хоч би не оп'яніть, як от брашки, бо на вечір ще на роботу. Але смішки смішками. Квасок добрий, дякую бабі Тані. Хай їй Бог здоров'я посилає. Я буду квас собі робити з цикорію, хочу в магазині взяти, тому що в мене нема.
Так що зробимо з цикорію і будемо тоді пити.
Отаку красоту ми навели вчора з чоловіком і Павліком у трьох, до трьох часов дня зранку в кімнаті. Побілили ми стіни водоемульсіонкою. Тут на стіні, з другої сторони вікна, був ще один у нас малюнок. Тут на цій стороні я була змила його, так як мій син старший намалював. А з цієї сторони довго тут Вінні-Пух намальований був шариками воздушними. А це я його змила вчора водоемульсіонкою, побілили, навели таку красоту, чистоту. Занавіску я сполоснула, чистеньке, красота. Тут у нас в кімнаті темнувато, бо на дворі хмарно трохи, так що погано видно. Але чистенько, красота, ось собі білесенькі потолки, чистеньке, що ще треба. Так що будемо ще й за другу комнату братися, наводити чистоту. Тут у нас Павлік навів порядок, чистенько в нього тут у вуголку, де він уроки робить. Так що всім гарного дня, а ми далі працюємо.
Зараз сезон зеленої цибулі і кропу зелений є. І захотілося пиріжка, як кажуть, і жарить із яйцем, цибулею і кропом. Ну, так як мені нема коли або просто не хочеться довго з тістом возитися, я вирішила зробити ледачі пиріжки <laughs> такі. Зробила ріденьке тісто, додала сюди просто кисле молоко, на соді трошки солі, додала сюди зеленої цибулі, прямо туди в тісто, одне сире яйце, борошна трошки. Зараз укришу туди теж яйце варене, два штучки. Гарно все перемішаю і буду просто жарити, як обикновенні оладки. Тісто зроблю таке не сильно густе, не сильно ріденьке. І все разом змішаю і спечу такі, як от пиріжки на бистру руку. Таке ще добавлю сюди трошки борошна. Воно таке вже не сильно рідке. Добавлю зараз всі ці яйця варені, все перемішаю і буду жарити. Нажарила я отаку гарну миску, отаких, як от ледачих пиріжків з яйцями і з цибулею. Вони пухкенькі, всередині варені яйця, цибулька є м'якенькі, добренькі. Ну, натуральний пиріжок, не треба ліпити, не треба модохатися, сама красота. Напекли та й будемо їсти. Зараз можна в сметанку умочити і красота храця. Так що всім смачного і гарного дня.